говорить про нотаруйте свої теплі, простіщі щирі, обласки наші зараз на Карпаті, на річках і на річках. And tell I just crumble. I tell myself I don't care that much. But I feel like dying till I feel your touch. And only love, only love can hurt like this. Only love can hurt like this. It must have been a deluge.

Ніжно, гармонійно, присвічно, я вже не об'єднаний, талець наших переживаних. Друзі, до всіх обівашки, обнімаємо наших перечеркне. Шведесенько, обіймаємо всі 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 всіх, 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 всіх. Шведесенько, всі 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 всіх. І -всі. всі -всі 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 -всі. звичайно, на сполі продовжувати наше святкування. серці.